П'ятниця, тридцять перше травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі наша П П О знищила над Дніпропетровщиною ворожий Б П Л А. По Нікопольщині агресор знов бив з артилерії та дронами. Тим часом у Харкові ворог знов цілив по цивільних. П'ятеро загиблих в результаті ракетної атаки. Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петроченкової.
Вітаю, Марко. Спочатку про ситуацію в області. Вночі наші оборонці приземлили над Дніпропетровщиною шахед. Поки немає офіційної інформації щодо руйнувань від уламків. Неспокійно було на Нікопольщині. Ввечері агресор поцілив з артилерії по райцентру та Марганецькій громаді, а вранці відкрив вогонь по одному з тамтешніх сіл. Обійшлося без постраждалих. Харків знов під ударом. П'ятеро загиблих та близько тридцяти постраждалих. Ракетами С триста окупанти вдарили по багатоповерхівці. Далі кадри наслідків ворожої атаки.
Там да.
Попередньо ворог вдарив по місту п'ятьма ракетами С триста. Серед постраждалих двоє дванадцятирічних дітей. Знищено четвертий і п'ятий поверхи одного з під'їздів. Ворог знов застосовував тактику подвійних ударів.
Був спочатку як мінімум один удар, потім через невеликий проміжок часу, це буквально хвилини, були вже інші удари. Тому я думаю, що першим прицілювались, скоріш за все, коригувалися, а вже потім наносили удар. Виходячи з того, що це виключно житловий масив, то спальний причому, скоріш за все, удар знову ж таки, як по епіцентру було навмисно завдано.
Під завалами можуть бути люди. Рятувальна операція триває. Рідні мешканців будинку чекають поруч хоча б якоїсь інформації.
Син тут у нас.
Отже, всі служби в Харкові продовжують працювати на місці трагедії. І на цю мить в мене вся інформація. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Накрив ураган, майже усіх хлопців поранило, але евакуацію не чекали, вибирались самотужки. Дев'ять місяців тому на Донеччині уламок снаряда перебив нашому герою ногу. Сьогодні захисник вчиться ходити наново в одному із центрів реабілітаційної мережі «Рекавері», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки. Що дає сили в боротьбі за відновлення військового, розпитав наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Правда, те, що свого снаряду ти не почуєш. Ми його не чули, був сразу приход, я, куча диму, почав підкашувати, падати на ліву сторону, почав падати, глянув на ногу і бачу, що там.
Тяжке поранення Андрій отримав минулого вересня. Це був ворожий ураган. Уламками зачепило ще декількох бійців. Легше надавали допомогу тяжчим.
У нас один хлопець залишався в будинку, він виніс турнікети, ми перев'язалися.
Потрібна була термінова евакуація, але більшість автівок оборонців палали, розповідає побратим Андрія Григорій. Тоді він був поряд і також зазнав поранення. Втім, під обстрілами зміг знайти справний транспорт та вивіз товариша.
Пробиті колеса, розбитий повністю, але він завівся. І потім Андрія почали грузити, його поранена нога стирчала з вікна, іншого варіанту не було. Два рази трохи не перевернулися, але ми доїхали.
Сьогодні Григорій навідує побратима, якого урятував.
Привіт, привіт.
Що ти, як твоя справа?
Та нічого, хромаємо потихоньку, ти що.
Та, <laughs> лікуємось.
Чоловіки познайомились ще на початку повномасштабного вторгнення. Обидва добровольці. Разом пройшли півтора роки служби на нулі на Донеччині та Луганщині.
двадцять чотири години на сім два роки знаходилися в одному приміщенні, їли з однієї тарілки. Можна було покластися і в плані, коли наших бійців ранило, Андрій виходив на евакуацію. Андрій, ну, не було жодного разу такого, щоб він сказав, я не піду, я не хочу, або мені страшно.
Завдяки вчасній евакуації медики змогли зберегти ногу Андрія, але кістки довелося збирати по частинах і фіксувати апаратом Ілізарова.
Багатоуламковий перелом нижньої лівої кінцівки, а саме перелом малого та великого гомілкових кісток. Він потрапив до нас з порушенням мобільності, складно ходити.
Після тривалого лікування на Київщині Андрій повернувся в рідне Дніпро. Вже півтора тижні відновлюється в одному з центрів «Рекавері» – національної реабілітаційної мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для військових зі складними комбінованими пораненнями.
Тобто ми раз і поставили. Угу. О, супер, добре. Давай. Як по болі, нормально? Нічого?
Головне завдання, кажуть фахівці, збільшити силу м'язів та рухливість ноги. Її після поранення Андрій не міг й підняти. Нині ж крокує навіть без милиць.
Тоді я був лежачим повністю, майже пересувався з допомогою на візку. Зараз я можу сам ходити і повністю сам себе обслуговувати взагалі без проблем.
Фізичний терапевт Ілля відзначає суттєвий прогрес у Андрія саме після занять у рекавері.
Він до нас приїхав вже, скажімо так, трохи підготовленим, але він не ходив самостійно з На поверх підніматися, зараз вже може. Андрій дуже вмотивований, він постійно працює і самостійно. Ми даємо домашнє завдання, у нас два заняття на день, а також він ще працює самостійно.
Відновлення буде тривалим, кажуть фахівці. Сил надає підтримка дівчини Юлії, яка постійно поряд із бійцем. Згадує, познайомились дві тисячі двадцять другого, коли Андрій вже був у Зе Ес У.
Переживали, не спали, дзвонили, не брав трубку. Було много чого.
Коханий оберігав від суворих реалій війни. Про поранення Юлія дізналась лише наступного дня і навіть не знала, наскільки воно тяжке.
Він тоді сказав, що в нього взагалі все нормально, все правою ногою шевелив, казав, що ноги цілі, косточки всі цілі.
Вже наступного літа пара планує одружитись, поки ж разом радіють успіхам реабілітації.
Факт на лицо, йо-моє, він на костилі не мог стати ще в Києві. А зараз він уже воно літає без костилів, даже може іноді. Я пишаюсь, що захищав країну, що вижив. І сподіваємось на швидке відновлення.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Про планети, космічні кораблі та станції у Дніпрі презентували дитячу книгу про космос. Написала її Ольга Шипка, викладачка з астрономії одного із закладів позашкільної освіти міста. Над ідеєю книги працювала понад десять років. Малюнки до тексту допомагала створити школярка Яна Кисільова. Книгу видали за допомогою донатів людей, а весь дохід від продажу примірників іде на допомогу Збройним силам України.
Перший наклад п'ятсот примірників розійшовся за одинадцять днів. Я вважаю, це дуже було добре. І ми задонатили понад сто тисяч гривень від першого накладу. Другий наклад вже був тисячу екземплярів. Розійшлося вже понад половини за чотири місяці. Теж я вважаю, що не так погано. Другий наклад ми намагаємося і реалізовувати за донати, і розповсюджувати серед бібліотек маленьких містечок.
І в продовження теми астрономії на цих вихідних очікується парад планет. Одразу шість небесних тіл розташуються в одну лінію. А от чи зможуть це побачити дніпряни та, власне, як таке явище може вплинути на людей та їхнє самопочуття? Наші журналісти займаються підготовкою цього матеріалу. Вмикайте вечірні випуски новин одинадцятого або дивіться нас на Ютубі. На прилавках магазинів та ринках вже з'явилися ранні фрукти. Аби пришвидшити ріст, їх часто обробляють нітратами. Наша журналістка Анастасія Шуляк разом із зірковою гостею, кулінарною блогеркою, провела рейд серед найпопулярніших точок продажу та відправила перші плоди на експертизу. Чи безпечно їх вживати? Подивіться.
Перші ранні фрукти та ягоди вже заполонили ринки та магазини. Чи всім по кишені ціни? Які на смак та чи взагалі безпечно їх зараз вживати? Ідемо перевіряти разом з кулінарною блогеркою Демі Кічен.
Всім привіт! І перша наша локація – це центральний ринок.
Вибір тут величезний, товару на розкладках вдосталь. Утім, аби швидше росли, ранні фрукти та ягоди можуть обробляти нітратами. Тож, чи безпечні вони? Про це дізнаємося вже згодом, коли понесемо закупи до лабораторії. Поки ж придивляємося до цін.
В яку ціну ваша черешня? А можна спробувати, так? О, це, це черешня.
Черешенька, так? А скільки? дев'яносто гривень, так?
А можна спробувати?
А це звідки? З Нікополя?
Угу.
Будь ласка.
Загалом ціни на черешню стартують від вісімдесяти до ста двадцяти гривень за кілограм. Вибір дуже великий. Ми ж з Демі обрали нікопольську за дев'яносто, а от абрикос практично немає. Знайшли лише в одного продавця. Ціна двісті гривень за кілограм.
Але тільки у вас абрикоса, нікого іншого немає.
Ну, они у меня и вкусно.
Mm, вкусно, смачні.
Смачна?
Конечно, сто двадцать два за сто двадцать давай.
Угу. Тримаю.
Все, дуже вам дякуємо.
Тримаю.
Спасибо.
Дякую.
Іспанський абрикос.
Да.
Наступне місце для перевірки ранніх фруктів та ягод – супермаркет.
Так, давайте перевіримо, чи є взагалі у них тут абрикоси та черешні.
Ми знайшли виключно із ранніх фруктів, це у нас абрикоса, вона у нас з Туреччини.
Туреччина. Ну, зелененькі вони, звісно, такі.
Зелененькі, так?
Угу. Не дуже. Але ми спробуємо.
З супермаркету ми теж вийшли не з пустими руками, купили абрикоску. На жаль, черешню не знайшли.
Та й абрикоски було дуже мало, да, так, і вона не зовсім стигла.
Проте, да, вибір дуже маленький. Остання наша на сьогодні локація – елітний супермаркет.
Так. Тут я буваю дуже часто, думаю, вибір буде великий. Подивимось, да? А, ось ми вже знайшли декілька видів абрикос. Абрикос Іспанія двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм.
Іспанські ми на ринку брали за двісті гривень, тут двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм.
Так.
Ось такі абрикоски будемо брати для нашої перевірки за сто сімдесят дев'ять гривень. Ми запитали, це вони з Туреччини. А черешню ми беремо найдорожчу за триста двадцять дев'ять гривень. Називається вона черешня коник Закарпаття. Ось так виглядає наша черешенька. Можемо показати в порівнянні зі звичайною за сто сімдесят дев'ять гривень.
Ось так на декількох локаціях ми придбали три види абрикос та два види черешні.
Тепер важливо розібратися, чи містять вони шкідливі речовини. Здаємо на аналіз.
Поки наші закупи перевіряють в лабораторії, пропонуємо дніпрянам оцінити на смак обрані нами з Демі ранні плоди.
Абрикос дуже смачний і дуже соковитий. Це просто непритаманно сьогоднішній порі, ну, мені здається так. Другий він дуже твердий та й кислий, але соковитий теж.
А вам?
Дуже твердий і кислий. Ці дорожчі, мені здається, та ще вони більше сахарні такі, знаєте.
Угу. А от різницю між двома видами черешні дніпряни взагалі не помітили, хоча в ціні вона колосальна – дев'яносто гривень проти трьохсот тридцяти.
Оця спіла десять із десяти. Ця теж спіла десять із десяти.
Отже, ми отримали експертний висновок. І дуже цікаво дізнатися, чи містять наші абрикоси та черешні нітрати.
В даних зразках були за результатами випробування в наявності по тридцять шість міліграмів на кілограм вміст нітратів. Це каже про те, що, ймовірно, сюди під час вирощування застосовувалися азотні сполуки і додавалися нітрати. Але норма нітратів в черешнях, в абрикосах не повинна перевищувати шістдесят міліграмів на кілограм.
Отже, в наших продуктах нітрати є, проте в межах допустимої норми. Тим не менш, експерти радять не їсти багато ранніх плодів, а почекати їхнього сезону.
Можливо, при вирощуванні додають нітрати, щоб вона скоріше вистигала. Тому е, почекайте вживати абрикоси, а черешні бажано вживати тільки нашого українського походження. Черешню вже можна зараз починати споживати, а абрикосу більш на кінець червня.
Якщо ж ви не довіряєте ані продавцям, ані лабораторним аналізам, альтернативою може стати власний нітратомір. Його можна придбати та самостійно перевіряти обрану ягідку прямо на прилавку. Анастасія Шуляк, Євгеній Шпак, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.